З листів святого Максиміліана Марії Кольбе. Я сповнений радості, дорогий брате, за палку ревність, яка спонукає тебе до поширення Божої слави. У наш час ми не без смутку відзначаємо поширення байдужості, майже епідемічну хворобу, яка в різних формах поширюється не лише серед віруючих, але й серед членів релігійних інституцій. Бог гідний безмежної слави. Нашою першою і головною турботою має бути прославлення Його в міру наших слабких сил, знаючи, що ми не можемо прославити Його так, як Він того гідний. Божа слава сяє насамперед у спасінні душ, що Христос відкупив своєю кров'ю. Звідси випливає, що першочерговим завданням нашої апостольської місії буде забезпечення спасіння і освячення найбільшої кількості душ. І ось у кількох словах найбільш підходящі інструменти для здобуття слави Божої в освяченні душ. Бог безмежний у своїх знаннях і мудрості, який досконало знає, що ми можемо зробити для примноження Його слави, зазвичай виявляє свою волю через своїх представників на землі. Послух і тільки послух є тим, що достовірно виявляє нам Божу волю. Це правда, що начальник може помилятися, але той, хто слухняний, не помиляється. Єдиний виняток трапляється тоді, коли начальник наказує щось, що явно навіть у найменших дрібницях суперечить божественному закону. У цьому випадку він більше не є трактувальником Божої волі. Бог є все. Він один є безконечний, наймудріший, наймилостивіший Господь, Творець і Отець початок і кінець, мудрість, сила і любов. Все, що існує поза Богом, має цінність, оскільки відноситься до Нього, який є Творцем всього сущого, відкупителем людей, кінцевою метою всіх творінь. Він об'являє нам свою волю і привертає нас до себе через своїх представників на землі, бажаючи через нас отримати віддачу, привернути до себе інші душі і об'єднати їх в досконалому милосерді.
Подумай, брате, якою великою з Божої милосердя є гідність нашого стану. Шляхом послуху ми долаємо межі нашої немочі і підкоряємося Божій волі, яка своєю безмежною мудрістю і розсудливістю скеровує нас до праведних вчинків. Дотримуючись цієї божественної волі, якій не може протистояти жодне створіння, ми стаємо сильнішими за всіх. Це шлях мудрості і розсудливості, єдиний шлях, на якому ми можемо принести Богові найбільшу славу. Якби існував інший, більш відповідний шлях, Христос неодмінно показав би його словом і прикладом. Тривалий період прихованого життя Назарянина підсумований у Писанні словами: «І він підкорився їм». Все подальше його життя проходить під знаком послуху, часто показуючи, що Син Божий зійшов на землю, щоб виконати волю Отця. Тож, браття, любімо нашого Небесного Отця, сповненого любові до нас, усіма силами, а доказом нашого досконалого милосердя нехай буде послух, особливо тоді, коли Він просить нас принести в жертву нашу волю. Бо ми не знаємо іншої книги, більш піднесеної, ніж Ісус Христос, розп'ятий, для поступу Божій волі. Усе це ми з легкістю здобудемо за заступництвом Пречистої Діви, яку Бог у своїй доброті настановив розпорядницею свого милосердя. Немає сумніву, що воля Марії збігається з Божою волею. Посвячуючи себе їм, ми стаємо в її руках знаряддям Божого милосердя, яка вона була в руках Бога. Дозвольмо, отже, щоб вона нас провадила, щоб нас вела за руку, щоб ми були спокійні та безпечні під її проводом. Марія про все подумає за нас, про все подбає і, усуваючи всі тривоги і труднощі, з готовністю прийде на допомогу нашим тілесним і духовним потребам. З листів святого Максиміліана Марії Кольбе.